Добрий вечір, дорогі глядачі YouTube каналу Віче. Вітаю вас в нашій щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я протоієрей Володимир Давидов. З вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма та міркуванням над ним. Ну а після цього, звичайно, вже традиційно буду відповідати на питання, які у вас виникнуть в ході нашої бесіди. Давайте почнемо. Сьогодні Євангеліє нам досить добре відомі події. З цього Євангелія ми можемо зробити висновок, що ось-ось буде кульмінація от саме подій з життя Ісуса Христа, тобто вже лічені дні до Його розп'яття в Євангелії описується, якраз буквально за декілька днів до. І почнемо. 19 глава, фрагмент. Одного разу, коли Ісус наближався до спуску з гори Оливної, почали всі численні учні, радіючи, хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які вони побачили, кажучи: «Благословений Цар, що гряде в ім'я Господнє, мир на небі і слава у вишніх». І деякі з фарисеїв із натовпу сказали до нього: «Учителю, заборони учням твоїм». І він сказав йому відповідь: «Кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить». Цей фрагмент можна поєднати з фрагментом такого торжественного входу Господнього в Єрусалим. Але ми тут не бачимо ні про ослицю, нічого не говориться в даному випадку. І ми бачимо, що до нього звертаються учні в даному не народ обступає і починає, а саме учні. Тобто, наближаючись до Єрусалиму, Господь же творив постійні чудеса, і в якийсь момент учнів охопило таке почуття радості і почуття бажання прославити Господа. Ну, по-перше, ми не забуваємо, що учні Христові, вони теж, як і всі інші іудеї, вбачали в Христі, якщо Христос називав себе царем, то вони вбачали в ньому земного царя в першу чергу. Хоч Господь постійно і наголошував учням про те, що його царство не від світу цього, проте, як не є, а людська природа, звичка, світогляд робив свою справу. І дивіться, тут дійсно дуже цікаве таке поєднання того, що Христос ходить з Оливної гори. Ми бачимо в Євангелії, так описується. А справа в тому, що вид з цієї гори на Єрусалим, надзвичайно красивий. А ще він і зараз красивий, а якщо ще згадати, уявити і добудувати в уяві ще сам Єрусалимський храм величний, тобто це був найбільший за своєю будівлею храм, тому що храм царя Соломона був менший. Храм, який був до того, як побудував цар Ірод храм цього Езекії, здається, да? Зараз можу помилитися, ну, але він теж, ну, він був більше, ніж Соломона, але менше Ірод, звичайно, був людиною власною, Ірод Великий. І він хотів дійсно після себе залишити чудо, чудо світу, грубо кажучи. І він будував цей храм, був дійсно, ну, величезним для того часу. І оцей вид на Єрусалим, розуміння, що Христос є цар, усвідомлення того, що Христос іде в Єрусалим, і відчуття по тих словах, які Христос говорив, як Він вів, відчуття того, що настає момент історичний. Звичайно, у апостолів було такий, вони були в захваті, вони торжествували. І от це вилилось в слова, в пророчі слова. Благословений цар, що гряде в ім'я Господнє. Мир на небі і слава у вишніх. Ну, секунду, я хочу ще дещо відкрити один момент. Ну, напевно, в мене не вийде. Ладно. Так от, фарисеї, як блюстителі чистоти і того, щоб не було ніякого богохульства, звичайно, коли почули слова, які відносились до Месії, в Старому Завіті до Месії, а апостоли це примінили ці слова до Христа. Таким чином, це було таке, знаєте, ну, вони вважали, що так не можна, тому що є Месія, а Христа ж вони не визнавали Месії. І кажуть до того, як до рівного собі, як мінімум. Тобто він виступав для них як учитель, який був більш успішний і викликав у них почуття заздрощів. І вони до Христа кажуть, хай вони замовкнуть. Проте Христос якби відповідає, кажу вам, що коли вони замовкнуть, то каміння закричить. Знову ж таки, це все говорить про те, що от настає той момент, що от приходить той час, коли має все звершитися, заради чого взагалі відбувалося пришестя Христа, його втілення, його проповідь. Тобто от ця кульмінація жертва Христова ось-ось вона мала звершитись. Як наблизився до Єрусалима, то, побачивши місто, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б і ти зрозумів, хоч у цей день твій, що потрібно для миру твого, але нині це сховано від очей твоїх, бо прийдуть дні на тебе і обложать тебе вороги твої валами і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусіль, і зрівняють тебе з землею, і дітей твоїх у тобі поб'ють, і не залишать у тобі каменя на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого». Тобто, по-перше, Христос пророкує про долю Єрусалиму.
Причому досить, знаєте, досить детально. Тобто облога дійсно військова. Ми ж маємо розуміти, що Христос якби не був осторонь суспільно-політичного життя іудеїв. Тобто він там жив і розумів, до чого все йде. І те протистояння, яке було між іудеями і римською владою, і ті бунти, і те, які інтриги були занурені старійшини ізраїльського народу, звичайно, Христос розумів, що до чого все йде, до того, що буде відкритий конфлікт, буде війна з Єрусалимом. Ну, а як Бог, то він це і бачив. Тобто будь-яка людина розуміла, що рано чи пізно може початися війна з Римом. І, ви знаєте, от саме ці слова Христові, вони вказують на те, що якби Ізраїль чекав Месію, а не чекав відновлення свого суверенітету, або навіть більше, вони не просто хотіли бути незалежними, як я вже неодноразово казав, вони хотіли, Ізраїль хотів панувати над усіма. Тобто оці всі тенденції, прагнення земної слави для всього народу, для країни, звичайно, ці прагнення затьмарили момент, затьмарили прагнення іншого, Месії, пришестя саме того Спасителя, який спасе не тільки род, не тільки іудейський народ, а спасе весь світ, всіх людей. Адже дивіться, з однієї сторони є укладений завіт між Авраамом та Богом. Далі іншими патріархами укладався завіт, який, в принципі, це була домовленість між Богом і богообраним народом. І от іудеї на цьому якраз і зациклили, що вони богообрані, вони найкращі, всі інші смерди, а от вони просто, уже, знаєте, виходить так, що Господь був зобов'язаний їм надати їм славу, силу, могутність, силу, міць, щоб всі інші народи вклонилися богообраному народові. Але ж завіт був укладений взагалі між людиною і Богом ще в той момент, коли відбулось гріхопадіння, де Господь Адаму і Єву пообіцяв, що прийде той, хто зітре главу змія. Якби іудеї на цьому концентрували свою увагу і саме так розуміли цю ситуацію, що Месія прийде Він явиться серед богообраного народу, вийде з богообраного народу, але він прийде спасти весь світ. От іудеї якраз втратили оцей нюанс. Вони подумали, що Месія має прийти тільки заради них. І в цьому була їхня фатальна помилка, тому що це дало привід їхній гордині, марнославству, цій пихатості і зверхності до інших, взагалі всіх людей. І це дало, і наслідком була втрата духовності, а навпаки почали набувати от цих всіх земних атрибутів, земних чаянь замість чаянь духовних. І в цьому помилка насправді була їхня, одна з головних. І от саме Христос вказує оцими словами, вказує на те, що якби, ну, тобто між рядками можна прочитати, що якби іудеї шукали іншого, шукали Месію, який прийде весь спасти світ, то вони б чекали цього Месію, а не того Месію, який відновить їхнє царство і зробить його могутнім. Тоді б не було такої залежності від земних отих очікувань, а було б все-таки увага на тому, що прийде спасати весь світ, для того, щоб відновити людину, не здолати змія, тобто здолати диявола, і щоб людина змогла очиститись від гріха. Отже так, якщо ми будемо мислити, опиратися на слова, які були обітницю, яка дана була Адаму і Єві Богом, то в принципі тут іде про гріх і про відновлення падшої природи людини. Тобто Месія, який спасе, який зробить так, що Адам і Єва зможуть, ну, якби все знову зміниться, світ преобразиться. Ну, це так вже утрірую, спрощую. Але тим не менше відновиться те, що втратив Адам і Єва. Але так як це будуть вже їхні нащадки, то це все, ці зміни будуть стосуватись всіх нащадків, тобто всіх людей на землі. Якби іудеї про це думали, звичайно б, вони б інший світогляд був би. А тут все скотились до земного, до обрядової чистоти, обрядових релігійних атрибутів, виконання там оцих старців, приписів старців і тому подібних речей, передання старців. І, звичайно, Христос вказує на те, от, що через це, от, по великому рахунку, і спіткало іудеїв горе. Тому що замість того, щоб чекати Месію і спасіння, вони чекали на царство. Їхнє очікування царства земного спровокувало ці інтриги, які полягали в тому, щоб протистояти Риму. І Христос констатує факт. А чому він розплакався? Тому що Заплакав, да? По суті, побачив, знову ж таки, я говорю про ту красу, яка відкривалась на Єрусалим з Оливної гори. І дійсно, скільки Господь тисячоліть вберігав іудейський народ, збирав його. От в іншому місці в Євангелії говорить Христос, що він був як та квочка, яка намагається зібрати цих пташенят під собою і оберігати від всього. А от іудейський народ, як не коліна Ізраїля розбігалися хто куди, як неслухняні і нерозумні курчата. І Христу було жалко всіх тих людей, які загинуть і духовно, і фізично, тому що розумів і знав, що буде облога, і буде... Рим дійсно настільки був розлючений діяннями Ізраїлю, ізраїльського народу, що від Єрусалиму практично нічого не залишилось. Так як і Господь сказав, що зрівняють тебе землею. Дійсно, Єрусалим був настільки зруйнований, що центр міста був перепаханий. А якщо я не помиляюсь, іудейський храм теж був вже зруйнований, здається, то там геть навіть римські воїни символічно засівали, ну, перепахували місто, так, і місце храму, і засівали сіллю. Тобто така зневага і була символічна, щоб тут більше нічого взагалі не росло. Тобто, щоб ця земля стала неродючою, щоб не було можливості навіть відновити місто. Ну, але проте ми бачимо, що все-таки Єрусалим, місто тисячі років, як і Єрихон. Єрихон, здається, якщо я не помиляюсь, це найстаріше місто, яке ніколи не переставало бути населеним. Навіть тоді, коли Єрихон був зруйнований, все одно там ще в Старому Завіті, після того, як труби засурмили, там іудеї ходили навколо нього, стіни впали. Але якщо я не помиляюсь, щось там таке гід розказував в паломницькій поїздці, що саме Єрихон таке унікальне місто, яке завжди було населено людьми. Більше, менше. Тобто зараз більше населено. В момент, коли було падіння, напевно, там мало людей залишилось, але тим не менше. А до свого падіння від старозавітнього, то він взагалі, ну, по суті, мегаполісом, як таким давніх віків був, певним. І, ну що, тут і не залишить тобі камені на камені за те, що ти не зрозумів часу відвідання твого. І знову ж таки Господь, з однієї сторони, те, що іудеї не розпізнали Христа і розіп'яли, були покарані за це. Тобто вони були, Можна побудувати картину. Іудеї не прийняли Христа, умертвили, і за це Господь їх покарав тим, що римська влада, римські війська оточили Ізраїль і його повністю зруйнували. Можна так ствердити? Але ж виходить так, що Христос сам, можна далі розмірковувати. Якщо Христос прийшов в цей світ задля того, щоб постраждати і ціною свого життя викупити весь рід людський, дати всьому родові людському спасіння, йому треба було постраждати. Тобто, за що ж тоді карати, якщо ти, Христос прийшов, щоб його вбили, і виходить, що він карає тих, кого, хто вибору не мав. Тобто, хтось же все рівно мав вбити Христа. Але давайте, і таке, знаєте, протиріччя. Тобто, прийшов для того, щоб померти, і за це ще й карає того, хто виконав цю грязну роботу, тобто розіп'яв Христа. Але тут, ви знаєте, вірніше буде, не вірніше, а вірно буде інакше трішки пояснювати, що іудейський народ не розпізнав пришестя Месії, про що я казав тільки що 5 хвилин, 2 хвилини, 3 назад. Іудейський народ не розпізнав Месію через своє нечестя. І через своє нечестя загруз в політичних інтригах і сам спровокував цю війну з Римом, і сам програв. Тобто іудейський народ, тут не стільки невірне твердження, що іудейський народ був покараний за те, що розіпнув Христа, а саме іудейський народ отримав наслідки того, що не розпізнав Христа і умертвив його. Але якби він прийняв Христа і жив іншим, то, можливо, б цього конфлікту можна було уникнути. Але сталося так, як Господь вбачав, в своєму промислі. Він бачив, до чого йдуть люди, до чого котиться іудейський народ, іудейське суспільство. Адже Господь знав, в який момент прийти в цей світ, прийти, явитися серед свого народу, і він знав, що його не приймуть. Саме через це в цей момент, напевно, він і прийшов, щоб постраждати. Тут важко, звичайно, тут уже, знаєте, промисел Божий, який ми можемо намагатися пояснити, але, напевно, як би ми не пояснювали, скільки варіантів не придумали, вони, напевно, всі будуть хибні. Можна якось уловити якийсь момент і пояснити, але досконало ми <laughs> відповісти і точно в ціль ми не попадемо, тому що то промисел Божий, а ми про нього міркуємо своїми людськими думками, набагато обмеженішими, ніж наш Творець може планувати. Ну, в принципі, на сьогодні все. По Євангелію більш мені нема що сказати. Так що Чекаю від вас запитання, якщо в когось виникли. Спробую відповісти, але поки дивлюсь, 30 глядачів, а ніхто нічого не питає. Нагадую, що у нас в п'ятницю буде вдруге ми вийдемо в прямий ефір в нашому новому проєкті Бесіди для душі з отцем Сергієм Прокопчуком. Так що запрошую всіх до нашого стріму. Буде цікаво. Трішки не той формат, коли ми тільки спілкуємось на тему Євангелія, будуть різні теми. Ще ми навіть з тих переліку тем, які ми вже хочемо обговорити, ми ще так ще міркуємо, яку саме, через це анонс поки і вам не кажу, яка саме тема буде розглядатися. Думаю, ближче до п'ятниці я вам в наших цих зустрічах вечірніх обов'язково скажу. Ну, так як я дивлюсь, що ніхто більш нічого не пише, я вам всім бажаю. Надія Петрівна Попенко, дякую вам, спасибі, що долучились до нашого стріму. Я вам всім бажаю Божого благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. Не забувайте молитись за наших захисників. І прошу вас підтримувати наш канал спонсорством, вподобайками, поширенням нашого відео, щоб більше людей могло знати про існування нашого YouTube каналу Віче і нашого, а саме найголовніше нашого проекту Євангелія на кожен день, нашої програми. Ну і там вподобайки, поширення. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте. <laughs> Вже майже як крилатий вислів. Читаю вже як «Отче наш» ці побажання, але тим не менше ваша підтримка нашому каналу дуже важлива. Це правда. Так, Світлана Федорова, доброго вечора. Отче, дякую вам, гарний гномик <laughs> у вас за плечима. У мене такий самий. Да, це мені донька поставила <laughs> буквально перед самим початком ефіру. <laughs> Так, спасибі за побажання, Галина Городецька. Рая Смірнова. Рая, да, я так розумію. Так, ніби Смірнова. Спасибі вам теж. До зустрічі завтра, завтрашнім євангельським ранком. На все добре. Хай Господь береже. Раїля буду знати. Так як написано, так і читається. Добре. Буду знати. Запам'ятаю. На все добре.